Він хотів лише просту дружину, жінку, яка допомагала б на господарстві і розділяла тишу степового життя. Але хіба життя не любить жартувати з наших планів? З потяга зійшла не покірна селянка, а буря у жіночому тілі. Надто красива для цієї пилюки, з поглядом, який змушував будь-кого задуматися двічі, перш ніж її недооцінити. І раптом усі його правила зруйнувалися. Помічали, як так буває? Плануєш щось безпечне, передбачуване, а доля підсовує тобі випробування або подарунок, який ламає твою звичну картину світу. І тоді постає вибір – сховатися від змін чи вирости, щоб стати гідним нового життя. Це історія чоловіка, який не втік, а пройшов шлях до себе і врешті знайшов те, чого справді прагнув. Те, що ви зараз почуєте, не просто романтична історія, а урок про сміливість і про те, що навіть у дикому степу можна знайти справжнє кохання. Але будьте обережні, ця історія може змусити вас замислитися, чи не просите ви від життя надто мало. Було 1870 рік, і село Березівка стояло на краю дикого степу, мов упертий вартовий. Вулиці були вузькі, з дерев'яними тротуарами, а вітер ніс запах свіжого сіна й диму з печей. Люди тут жили просто, але трималися за землю, наче за свою душу. І серед цього світу жив 32-річний Остап Гнатюк, високий, засмаглий і з руками, натрудженими важкою працею. Він успадкував господарство від батька, і тепер усе трималося лише на ньому. Щоранку він виганяв коней, лагодив паркан і повертався до хати, де тиша ставала занадто гучною. Та тиша була наче ще один мешканець дому, що постійно нагадував про втрату. Минуло 3 роки, відколи від тифу померла Марічка, його дружина. Остап намагався триматися, бо земля не чекатиме, поки ти оплакуєш горе. Але самотність, знаєте, це не просто відсутність людей, це тінь, яка йде за тобою всюди. Вдень він занурювався в роботу, бо робота не ставить запитань. А ввечері, коли зорі розсипалися по небі, він сідав за стіл, де стояла лише одна миска, і тоді серце стискалося від порожнечі. Можливо, ви теж колись відчували так, коли все нібито гаразд, а всередині наче бракує повітря. І от одного вечора при світлі каганця Остап прийняв рішення, яке перевернуло його життя. Він написав листа до шлюбної агенції у Львові. Не було там солодких слів чи поезії, лише прохання. Потрібна жінка, працьовита, спокійна, без зайвих претензій, яка не боїться землі і коней.
Іншими словами, він просив не любов, а партнера по господарству. Чули колись фразу «будь обережний із тим, що просиш»? Бо життя має дивну звичку давати не те, що ти чекаєш, а те, що тобі справді потрібно. І якщо подумати, кожен із нас часом задовольняється мінімумом, щоб не ризикувати. Просимо безпечне, передбачуване, аби не боліло. Але чи справді це приносить розвиток? От і Остап думав, що хоче лише тиші та порядку, а насправді стояв на порозі змін, про які й не мріяв. Лист вирушив до Львова, і тепер залишалося тільки чекати потяга, який привезе йому просту дружину. Але хто насправді зійде з вагона? Потяг зупинився на маленькій станції Березівки, випустивши клуби пари, що закрутилися в прохолодному ранковому повітрі. Остап стояв на пероні, стискаючи кашкет у руках і вдивляючись у натовп. Він чекав побачити просту жінку, можливо, трохи сором'язливу, із вузликом речей та втомленим обличчям. Але те, що він побачив, змусило його трохи підняти брови. З вагона зійшла жінка, яка виглядала так, наче належала зовсім іншому світу – Єлена Вальш. Її сукня була скромною, проте вона носила її так, наче це був дорогий наряд. А її погляд рівний, впевнений, не з тих, що опускають очі перед чужинцем. Їхня перша розмова була, м'яко кажучи, несподіваною. Остап, намагаючись бути ввічливим, сказав, що радий бачити її такою простою та скромною. На що Єлена злегка посміхнулася і відповіла: «Я зовсім не проста, пане Гнатюк, і, відверто кажучи, ви теж не зовсім той чоловік, якого я очікувала побачити». Її голос був твердим, але не грубим, радше таким, що одразу показує характер. І Остап відчув, що перед ним стоїть не просто жінка, а сила, яка може або зруйнувати його спокій, або дати йому нове життя. Ще на станції Єлена заявила, що не збирається зволікати. «Ми можемо поїхати до ратуші зараз і повінчатися», – сказала вона спокійно. «Не бачу сенсу відкладати, якщо ми вже домовилися». Остап, який планував хоча б кілька днів придивитися до неї, здивувався її рішучості. Але в глибині душі йому сподобалася її прямота. Вона нагадувала йому про те, що життя на степу не терпить зволікання. А коли вони вийшли з ратуші вже як чоловік і дружина, Остап зрозумів, що його життя щойно отримало абсолютно новий напрямок. Уявіть собі цю сцену. Маленьке село, кілька свідків, швидке шлюбне благословення і все, дві долі вже зв'язані. Ніяких довгих заручин, ніяких бенкетів. Лише рішення, прийняте двома дорослими людьми, які шукають не романтики, а партнерства. І, можливо, саме це було початком того, що згодом переросло у справжнє кохання. Бо хіба не так і в житті? Найважливіші події приходять тоді, коли ми найменше готові до них, а попереду на них чекав довгий шлях степом до господарства Остапа і ще довший шлях до взаємного розуміння.
Їхнє весілля було швидким і без зайвих сентиментів, та все ж у повітрі відчувалося щось нове. Дорога до господарства тягнулася крізь безкраї степи, і Єлена, сидячи на возі, мовчки розглядала простори. Її очі ловили кожну деталь – пасовища, річку вдалині, високі бур'яни, що розгойдував вітер. «Це земля сильних людей», – нарешті промовила вона, і Остап здивовано глянув на неї. Він не очікував, що міська жінка зможе так точно відчути дух цього краю. А в серці Остапа щось уперше ворухнулося – легкий подих поваги, змішаний із зацікавленням. У хаті Єлена повела себе так, ніби тут була вже не раз. Вона пройшлася по кімнатах, торкнулася полиць, віконниць, глиняних горщиків на печі. «Тут багато роботи», – сказала вона спокійно. «Але це місце має душу». Остап, який звик до мовчазної самотності, раптом побачив свій дім іншими очима. Він упіймав себе на думці, що хоче почути, що вона ще скаже. У цей момент їхній шлюб перестав бути просто угодою. Між ними зародилося щось нове, хоч обидва ще не наважувалися це назвати. Пізніше, сидячи ввечері біля вогню, Єлена розповіла свою історію. Виявилося, що вона втекла з Філадельфії, де її батьки хотіли видати заміж за чоловіка, якого вона не кохала. Щоб отримати шанс на нове життя, вона навіть заплатила за більш прийнятний опис у шлюбному оголошенні, щоб виглядати скромнішою та простішою. Остап уважно слухав, і вперше за довгі роки йому захотілося розповісти щось про себе. У тій розмові народилася довіра, що була міцніша за будь-які присяги. Ця відвертість змінила їхній вечір. Вона дивилася на вогонь і посміхалася, а він ловив себе на тому, що більше не відчуває тишу такою важкою. Можливо, ви теж знаєте цей момент, коли чужа людина раптом перестає бути чужою. Саме тоді Остап усвідомив, що, можливо, він отримав більше, ніж просив. А попереду їх чекали дні, коли ця нова близькість мала пройти справжнє випробування, і степ уже готував для них свої уроки. Життя на господарстві не давало Єлені часу на роздуми. Вона вставала разом із сонцем, допомагала Остапу поратися по господарству і швидко навчалася. Її руки, ще недавно ніжні й міські, тепер тримали відро, мотузку чи сапу так, ніби вона робила це все життя. Вона садила город, доїла корову, носила воду з криниці. Іноді втома була такою, що Єлена засинала прямо на лаві, але вранці знову бралася до роботи. Остап дивився на це мовчки, але всередині відчував щось нове – гордість. Не кожна жінка з міста витримала б це.
З часом Остап перестав бути таким мовчазним. Він почав розповідати про зміну погоди, показував, як дивитися на небо і передбачати дощ. Він навчив її, як чистити зброю, як правильно сідлати коня. І одного разу вони разом сміялися так щиро, що сусідські діти прибігли подивитися, що сталося. Це було вперше, коли сміх знову повернувся в хату. Можливо, саме тоді Остап почав відчувати, що його серце більше не кам'яне, а здатне відгукуватися на тепло. Єлена теж змінилася, її постава залишалася гордою, але в її погляді з'явилася м'якість. Вона не просто виконувала роботу, вона приймала цей дім як свій. Коли Остап приходив увечері, його зустрічав запах свіжого хліба і тепло від печі. Це був маленький, але важливий символ. Цей дім більше не належав лише минулому. Вечорами вони пили чай, і Остап ловив себе на думці, що хоче розповідати їй більше, ніж будь-кому колись. І, можливо, саме в ті тихі вечори їхній шлюб почав перетворюватися на щось більше, ніж угода. Ви ж знаєте, як це буває. Двоє людей, які спершу були лише партнерами, раптом починають помічати, як сильно їм подобається бути поруч. Усередині Остапа зароджувалася надія, якої він давно не відчував. Але степ не любить, коли хтось надто розслабляється. Далеко на обрії вже насувалася загроза, що мала перевірити їхній союз на міцність. Одного дня тиша степу була порушена гуркотом кінських копит. До двору Остапа під'їхав чоловік із темними очима і самовдоволеною усмішкою, пан Далтон, один із найбагатших землевласників у окрузі. Його слова були медовими, але погляд холодним, як зимовий ранок. «Ти знаєш, Гнатюк, вода на твоєму полі тече з мого джерела. Було б шкода, якби вона одного дня зникла», – сказав він, повільно злізаючи з коня. Єлена стояла поруч, тримаючи відро, і відчула, як мороз пробіг по спині. Після від'їзду Далтона у дворі залишилася важка тиша. Остап мовчки стиснув кулаки. Він знав, що ця розмова була не просто попередженням. Далтон завжди отримував те, чого хотів, і не гребував жорсткими методами. «Він думає, що зможе нас залякати», – нарешті промовив Остап. Єлена підійшла до нього і спокійно сказала: «То навчіть мене стріляти». Це було не прохання, а рішення, і Остап зрозумів, що ця жінка не дозволить страху керувати нею. Наступного дня він виніс зі сховку рушницю і почав навчати Єлену. Спершу вона тремтіла, але з кожним пострілом ставала впевненішою. Її очі палали рішучістю, а руки більше не тремтіли.
«Тримай міцно, дивися на ціль, не кліпай», – говорив Остап. Коли вона нарешті влучила в центр мішені, він відчув гордість, яку давно не відчував навіть за себе. Це була не просто вправа, це було символом того, що вони тепер боролися разом. Тим часом у окрузі почалися напади на сусідні господарства. Чутки ходили швидко: крадії худоби, спалені сараї, побиті пастухи. Напруга росла, як хмара перед грозою. Остап і Єлена готувалися до гіршого, запасали воду, лагодили паркан, тримали зброю під рукою. Їхнє життя більше не було спокійним, але тепер у них з'явилася спільна мета – захистити дім будь-якою ціною. А за обрієм уже назрівав перший справжній бій, у якому доведеться проявити всю сміливість. Напад стався на світанку, коли туман ще стелився низько над полем. Раптом пролунало ревіння худоби і тупіт копит, крадії вдерлися на пасовище. Остап вискочив із хати, рушниця в руках, але не встигав скрізь. Частина стада вже мчала геть. І саме тоді Єлена, не думаючи ані секунди, вскочила на коня. Її коса розсипалася по плечах, а в руках блиснула рушниця. «Я їх не відпущу!» – крикнула вона й помчала за тими, хто гнав худобу. Серце билося в грудях так гучно, що, здавалося, воно перекриває гуркіт копит. Єлена наздогнала одного з крадіїв і вистрелила в повітря. Постріл змусив його зупинитися, але інші продовжили тікати. Вона мчала далі, не відчуваючи страху, лише пекучу рішучість. Її сукня розірвалася на колінах, але вона цього навіть не помітила. В ту мить вона була не просто жінкою, вона була силою, яка не дозволить забрати те, що належить її родині. Коли ситуація стала критичною, на горизонті з'явився Остап із сусідами. Вони приєдналися до переслідування і швидко загнали крадіїв у пастку. Почалася коротка, але запекла перестрілка. Остап прикривав Єлену, а вона влучно стріляла, як він її навчив. Один із нападників упав із коня, інші здалися. Коли все закінчилося, худоба була врятована, а кількох злочинців зв'язали і повезли в село. Того вечора Остап довго мовчав, а потім сказав: «Ти зробила більше, ніж я міг уявити. Я пишаюся тобою». Єлена лише кивнула, витираючи порох із обличчя. Вона відчувала, що пройшла якусь межу, і тепер їхній союз став ще міцнішим. У цю ніч вони сиділи біля вогню довше, ніж зазвичай, але в повітрі ще висіла напруга, адже головний винуватець нападів був на волі, і справжнє зіткнення було ще попереду. Коли одного з упійманих крадіїв привезли до села, він довго мовчав, але зрештою зламався. «Це Далтон нам наказав», – прохрипів він, опустивши голову. Ці слова розлетілися селом, мов грім. Сусіди зібралися біля хати Остапа, обговорюючи, що робити далі.
«Ми не можемо чекати, поки він знову нападе», – сказав староста. І тоді вирішили діяти разом. Усі чоловіки, хто міг тримати зброю, вирушать до маєтку Далтона. Ранок наступного дня був напружений. Коні були осідлані, рушниці заряджені. Єлена теж хотіла поїхати, але Остап попросив її залишитися вдома і тримати оборону на випадок нападу. «Ти вже довела свою сміливість», – сказав він м'яко. «Тепер моя черга». Їхні очі зустрілися, і Єлена лише кивнула. Вона стояла біля воріт, коли загін вирушав, і відчувала, як у грудях палає страх і гордість одночасно. Біля маєтку Далтона їх зустріли озброєні люди, але цього разу селяни були готові. Почалася запекла перестрілка, пил здіймався в повітрі, коні іржали, крики лунали навколо. Остап ішов уперед, прикриваючи своїх сусідів, і зрештою вони прорвалися всередину двору. Далтона зловили, повалили на землю і зв'язали. Його гордий вигляд змінився на лють і безсилля. Це була перемога не лише над ним, а й над страхом, який він сіяв роками. Коли селяни повернулися до Березівки, усе село вийшло їх зустрічати. Було відчуття, що з плечей упав величезний тягар. Джерела води, пасовища й дороги тепер були безпечні. У ту ніч у селі палали вогнища, і люди святкували до світанку. Але для Остапа та Єлени ця перемога мала особливий смак. Вони вистояли разом. І попереду на них чекала розмова, яка мала остаточно змінити їхні стосунки. Повернувшись до господарства після перемоги над Далтоном, Остап довго мовчав. Він сидів біля печі, дивився на полум'я і нарешті промовив: «Єлено, ти змінила моє життя. Я думав, що хочу спокою, простоти, без зайвих почуттів. Але тепер я бачу, я помилявся. Ти принесла у цей дім силу і пристрасть. І тепер я вже не можу уявити його без тебе». Його голос був тихим, але щирим, і кожне слово відлунювало в серці Єлени. Вона підвелася і підійшла ближче, торкнувшись його руки. «А я знала ще від першої миті, як вийшла з потяга», – зізналася Єлена. «Ти був не тим чоловіком, якого я чекала побачити. Але саме тому я закохалася в тебе. Ти справжній, сильний і водночас вразливий, і мені цього було досить». В її очах світилася правда, і Остап відчув, що нарешті знайшов ту людину, якій можна відкрити все, навіть власні страхи. Вони довго стояли поруч, поки вогонь тихо потріскував. Потім Остап обережно нахилився і поцілував її. Це був не просто поцілунок, це була печать на їхньому новому союзі. Вони більше не були двома чужими людьми, пов'язаними угодою. Вони стали справжнім подружжям, яке об'єднує не контракт, а кохання. У ту мить вони обоє зрозуміли, що всі випробування степу були лише підготовкою до цього зізнання.
Наступного ранку їхній дім виглядав іншим. Не тому, що щось змінилося зовні, а тому, що всередині з'явилося нове тепло. Єлена поралась по господарству, Остап працював у полі, але між ними вже не було мовчання. Їхні погляди зустрічалися і говорили більше, ніж будь-які слова. І десь у глибині душі вони обоє відчували – це лише початок нової історії, яка буде сильнішою за всі бурі степу. А тепер запитайте себе, скільки разів ви просили від життя лише мінімум, як Остап, і отримували щось, що перевернуло все догори дригом? Можливо, ви теж занижуєте свої очікування у коханні, у роботі, у мріях, лише щоб не відчути розчарування. Історія Остапа та Єлени доводить: несподіване може стати найкращим подарунком, якщо ви готові прийняти зміни. Подумайте, які правила у вашому житті варто зламати, щоб пустити у нього щось велике. Може, настав час написати власного листа до долі і дозволити собі більше, ніж ви уявляли. Бо життя створене не лише для виживання, а для того, щоб горіти наповну. Напишіть у коментарях, яка частина цієї історії торкнулася вас найбільше? Ви більше схожі на Остапа, обережного і розважливого, чи на сміливу Єлену, яка йде назустріч бурі? І якщо ця історія зачепила ваше серце, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок і діліться відео з тими, кому потрібен поштовх до змін. Наступні історії вже на підході, і ви точно не захочете їх пропустити.